Доброго дня! Вітаю вас на каналі. У сьогоднішньому відео короткий огляд дизельного генератора Dalgakiran DJ 8000 DG-E. Це мої перші враження. В експлуатації він буквально 30 секунд. Хочу розказати, чи варто купувати цю дизель-генераторну установку. Коротко про сам генератор. 192 двигун. Потужність генератора складає 6,4 кВт. Це номінальна. І максимальна, ну, буде трошки більше. На максимальній експлуатувати його не планується. По панелі при такій комплектації має лічильник мотогодин, датчик масла, вольтметр, автомат, має свічку накалювання, яка ось тут знаходиться біля фільтра. І ось шляхом повороту ключа вліво, не більше 15 секунд, ви можете в холодну погоду підігрівати, і це спростить заведення. Має вихід під автоматику, під зарядку акумулятора, заземлення. Також іде розетка 16 А. В принципі, я сказав би так, що повний фарш, тому що навіть от наявність лічильника мотогодин, не кожен зараз дизельний генератор в такій ціновій категорії його має. Також ручний декомпресор, бак на 12 літрів. Що ще сказати? Доволі непоганий акумулятор. Мотор, як я вже казав, 192-й. Зверніть увагу на виконання двигуна, наявні серійні номери, тобто це не кустарщина, це заводський мотор. Також на альтернатор звертаємо увагу. Також він підписаний, є модель. До речі, зверніть увагу, що на альтернаторі написано 7 кВА. Нерозбірливо ось цей кос, це коефіцієнт перетворення. Відповідно, є питання, оскільки ось тут написано, що у нас потужність 8, навіть в номіналі. Так? А косинус 0,8. А ось тут на самому альтернаторі написано, що потужність 7, але косинус нерозбірливо. Відповідно, є питання, я задав їх виробнику, ну не виробнику, імпортеру, чи як його. Ну, відповіді, естественно, не отримав. Значить, тепер з приводу, ну, тобто я його заводив, все нормально, працює чітко. Зараз він обкатується. Тобто я його на 30 секунд завів на холостому і зараз буду обкатувати на обігрівачі. Ну, тому що дизельні генератори на холосту обкатувати не можна, в принципі, як і будь-яку техніку, тому що змазування буде страждати.
Що скажу, значить, плюс імпортера Dalgakiran компресор Україна в тому, що вони тримають ціну, вони не піднімають ціни на генератори в блекаут, це їм величезний плюс. Ну, не бариги, як то кажуть. Вони готують генератори до продажу. Наявна гарантія, це також плюс. Що мені не сподобалось, це те, що все-таки треба бути акуратними, тому що мені особисто прийшов генератор зі знятою обраткою. Вони, походу, оцей шланг, він був з циліндра знятий. Походу, вони його продували від повітря і забули вставити назад. Ну, добре, що я це побачив, а людина, яка не сильно розбирається в техніці, виникли певні проблеми. Мені це не сподобалось. І друге, те, що погано було зафіксовано, от фільтр, ну, майже був вийнятий. Тобто тут уже сочилася солярка. Також мені це не сподобалось. Ну, в принципі, ну і ще масло малувато залили, ну, не знаю. Отже, зараз його спробуємо завести, дати трошки нагрузки, якраз обкатаємо. Побачимо, що буде. Декомпресор. І заводимо.
Ну що ж, ось такий от генератор. Це, нагадаю, перші враження. Поки що політ нормальний. Спробую пізніше, після того, як уже буде певне напрацювання, зняти також додаткове відео, як він себе буде вести в експлуатації. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і всього найкращого.